І як формуються хвороби в людині? Відомо, що дитина народжується здоровою у хворих батьків. Я своїм пацієнтам проводила один приклад, і вони миттєво розуміли, з чим ми маємо справу у їхньому тілі. Отже, зажміть кулак сильно і так тримайте 5 хвилин. Потім подивіться на руку, і ви зрозумієте, що твориться в тілі людини, коли спазм сухожилля, фасціях, суглобах, хребті присутній. Відомо, що м'яза грушоподібна і складається з волокон сухожилля, через які йдуть нерви, кров, лімфа. Не завжди вся м'яза потрапляє в спазм, а тільки декілька волокон. З китайської медицини відомо, що є енергетичні канали органів, і вони потрапляють під вплив спазмованих волокон м'язів. Отже, води тілесні за 5 років в місцях спазмів стають мутними, в них створюється велика кількість мікробів, а це слиз в тілі, який приводить до хронічних хвороб. Енергетичні канали органів частіше всього потрапляють в спазм. Вихід тільки один – звільни від спазму, і тіло відновить свою функцію. На цьому базувались мої принципи у пошуку критичних центрів, спазм яких є першопричиною хвороб. Тіло завдяки нейронів мізків має можливість з допомогою думки, слова, фізичної сили, хімічних, електричних імпульсів взаємодіяти з навколишнім середовищем. Отже, через ущільнення в центрі в навколишнє середовище потрапляє енергія болю людини, яка починає взаємодіяти з енергіями інших людей, і подібне притягнеться до подібного. Всі 300 центрів, а зараз вже більше, є воротами взаємозв'язку тіла людини з енергетичними полями хвороб, які притаманні певній території, національності, держави. Чи може людство бути здоровим? Кому хочеться жити в смітнику, який творить людина? Прибери в своєму тілі, і твоя родина буде здоровою. Завдання масажера дотик та символів відновити ушкоджені ділянки тіла, зруйнувавши продукт ДНК і залежність від хвороб та емоційно створених невротичних образів. Все в ваших руках. Оздоровлюйтесь. Це система оздоровлення. Дякую за увагу.